Вітаю вас, друзі. Днями я записав дуже важливе відео. Воно вийшло доволі резонансне про е, наші проблеми, які зараз у нас є. Фактично про кризу армійського управління. І люди відреагували дуже по-різному. Багато військових мені після цього відео писали, дзвонили, подякували за те, що підняв е, важливі проблемні питання. Натомість дуже багато інших людей ну, писали, що їх це відео дуже накрутило, загнало у зневіру і так далі. І дуже важко стало після того, як я це відео записав. Але це відео, друзі, я записував не для того, щоб когось загнати у зневіру, хоча оцінки, звісно, я надав вкрай песимістичні. Я це відео записував для того, щоб в першу чергу проговорити, яка проблема нині у нас є, бо ця проблема серйозно загрожує взагалі існуванню нашої з вами держави. І для того, щоб виправити ситуацію, необхідно в першу чергу зрозуміти, що саме виправляти. Кожен з нас має чесно собі зараз відповісти на питання, а чи виграємо ми, чи програємо ми війну. Відповідь очевидна. Ми зараз програємо війну, але це ще не означає, що ми її програємо. Для того, щоб ми не програли війну, ми маємо тверезо оцінювати становище, в якому ми перебуваємо, робити правильні висновки та змінюватися. Змінюватися і ще раз змінюватися, тому що ми або змінимося, або загинемо. Почну із зовнішньополітичного треку, тому що ми вкрай залежні від того, що відбувається у зовнішній політиці, і це серйозно впливає і на перебіг, на перебіг російсько-української війни. Зовнішньополітична обстановка, в якій опинилася Україна, дуже складна. Ми точно не будемо отримувати у наступному році зброї більше, ніж зараз. Було би чудово, якби у нас збереглося забезпечення зброєю і боєприпасами від наших партнерів хоча б на тому рівні, що цього року. Але все йде до того, що збройна допомога буде скорочуватися. Якщо ви стежите за новинами, то ви могли бачити, що Польща нам, якщо й буде щось давати, то тільки в кредит. Німеччина, найімовірніше, на наступний рік скоротить фінансування допомоги для України. А якщо казати про Сполучені Штати Америки, то там взагалі лотерея. Лотерея, тому що скоро будуть вибори президента США, і ми не знаємо, якою буде політика адміністрації Трампа або адміністрації Гарріс. Проблема також у Штатах у тому, що ось вже почався листопад, а досі немає навіть жодного обговорення щодо того, чи буде вноситись проєкт закону у них до Палати представників та Сенату, тобто до Конгресу, щодо допомоги Україні, як це було минулого і позаминулого року. Тобто Обстановка вкрай несприятлива для нас. Додайте до цього також і те, що Північна Корея долучилася до російсько-української війни, а реакція наших шановних партнерів, ну, м'яко кажучи, дуже млява. Це означає, що нам на наступний рік треба буде іще більше спиратися на наші власні ресурси, бо у нас просто немає вибору. Але внутрішня обстановка у нас також надзвичайно погана станом на сьогодні. І справа навіть не у тім, що нам бракує там ресурсів, людських, збройних і так далі. Це все правда, нам дійсно їх бракує. Справа передусім у тому, що ми не розпоряджаємося, не використовуємо ефективно ті ресурси, які у нас є. Ми погано змінюємося, погано адаптуємося до нових реалій війни і йдемо шляхом іще більшої бюрократизації армійських процесів, аніж це було раніше. В той час, як наш ворог, так звана Російська Федерація, навпаки рухається шляхом спрощення багатьох процесів, більше віддається командирам ініціативи на місцях, командири на місцях можуть ухвалювати більше і більше рішень, в той час, як у нас дуже багато рішень має пройти цілу ланку штабів і інколи бути погоджене аж найвищим військовим керівництвом. І це неправильно. Ми могли би набагато краще, ефективніше використовувати наявні у нас сили та засоби, якби ми переглянули правила їх використання. Поясню простіше. Зараз є велика проблема у старих бригадах, ну, які були раніше створені, щодо комплектування людьми. На деяких напрямках, де росіяни наступають найактивніше, тобто це напрямок основного удару противника, у нас буває так, що комплект бригади може складати десять, п'ятнадцять, в кращому разі двадцять відсотків. В той самий час ми створюємо нові бригади, заливаємо в них нові мобілізовані сили. Ці бригади без бойового досвіду, належного злагодження, відправляються одразу на передову, ну, після того, як вони закінчили формування і навчання, хоча до навчання також є багато питань. І вони одразу вступають у бій. Через те, що вони не мають бойового досвіду, рівень втрат, і це закономірно, у них вищий, аніж міг би бути, якби мобілізовані сили е, заливали, скажімо так, у раніше сформовані бригади, де були би, е, скажімо так, менш досвідчені або недосвідчені бійці впереміжку разом із досвідченими військовими. Але так не відбувається. Через це некомплект зростає іще більше. Тобто старі бригади можуть не отримувати поповнення рік і більше. Новостворені бригади починають нести більші втрати, аніж могли б, і тому некомплект зростає, зростає і ще раз зростає. Ще однією проблемою, про яку я зобов'язаний сказати, бо мене про це просять військові, я з ними спілкуюся про це кожен день.
є те, що вже наявні бригади часто розривають на не те, що різні смуги, а на різні напрямки. І буває так, що одна бригада може бути розкидана на два-три різних напрямки фронту. У той же час цій бригаді можуть давати ще й придані батальйони від інших бригад, у яких їх так само відривають. І виходить такий Франкенштейн, у якого немає цілісності структури, немає нормального управління, де придані підрозділи мають завжди два начальника, два командувача. Вони мають командування бригади, до яких їх придали, і мають своє власне командування. Через те, що вони з інших організмів, вони не мають нормальної налагодженої взаємодії з бригадою, до яких їх прикомандирували. І це, звісно, дуже негативно впливає на е, нашу оборону, на ситуацію на полі бою, бою. І так само пришвидшує втрати. Для чого так робиться? Для чого розривають бригади? Мені складно сказати. Дуже часто це відбувається для того, щоб гасити пожежі тут і зараз. Замість того, щоб оперативно ухвалювати рішення про відхід, навіть це треба інколи робити відхід із населених пунктів, щоб зберегти життя і здоров'я військовослужбовців, розриваються інші бригади і перекидаються на ділянки, які перебувають вже на півоточенні. Найяскравішим прикладом останнього часу стала історія з сімдесят другою механізованою бригадою, яка до останнього тримала оборону у місті Вугледар. Вона утримувала там оборону, навіть коли вже була, ну, в оперативному оточенні. І, звісно, ситуацію довели до того, що е, бригада була змушена відходити вже по дуже вузькій смужці, по дуже вузькому коридору, який був повністю під вогневим контролем противника, через що було понесено ще вищі втрати. Це не є якоюсь таємницею, це загально відомо і з звичаїв, і з історії воєн, що найбільші втрати підрозділи зазвичай несуть, навіть не перебуваючи в дуже складній обороні, а саме відходячи, інколи хаотично відступаючи із рубежів, які вони займали, утримуючи оборону. На жаль, у нас доводиться ситуація до того, що підрозділи відходять тільки тоді, коли вже, ну, вони майже повністю оточені. Через це їх добивають, розбивають на відході через оцю вузьку смужку, якою вони рухаються. І для того, щоб врятувати ситуацію, вище командування кидає їм на посилення нові і нові сили, зазвичай, знову ж таки, відірвані від своїх основних бригад, які, прибуваючи на нову ділянку, не маючи належної взаємодії, не маючи належного командування, зв'язку, так само несуть великі втрати. У історії з сімдесят другою бригадою було саме це. Крім того, що бійці відходили, коли вже вони були практично у оточенні, через що несли більші втрати.
Їм до сімдесят другої бригади перекинули іще деякі бригади, зокрема територіальної оборони. Була сумнозвісна історія зі сто двадцять третьою бригадою територіальної оборони, де командир батальйону покінчив з собою, застрелився після того, що відбулося на ділянці неподалік Вугледара, куди цю бригаду перекинули. Цю бригаду фактично закинули до Вугледара, розірвали її. Е, бригада понесла дуже великі втрати і, ну, велике питання, чи вона взагалі відновиться. Логіка вищого командування, напевно, полягає в тому, що, ну, коли ситуація дійшла вже до критичної межі, треба терміново вводити нові сили, і, можливо, цим ситуація врятується. Можна було би в це вірити один раз, два, три, п'ять, але коли це відбувається кожен раз, і це не спрацьовує, було би дуже дивно повторювати один і той самий алгоритм дій і чекати іншого результату. Результат зазвичай вкрай негативний. Підрозділи розбиваються, бригади несуть величезні втрати і так далі. Тому, говорячи про те, як нам бути далі, що нам треба змінювати, я зобов'язаний сказати, бо потім я собі цього не пробачу, і мене про це просять наші військовослужбовці також озвучити, що пріоритетом номер один сьогодні в нас має бути велика армійська реформа. Ця велика армійська реформа полягає в тому, що ми маємо, по-перше, заборонити взагалі розривати цілісні бригади. По-друге, змінити організаційну структуру Збройних сил України і переходити до більших з'єднань, тобто до дивізійно-полкової системи. Про це багато говорив Тавр, багато говорили інші імениті військові. Практично усі авторитетні військовослужбовці, воєначальники, з якими я спілкуюся, виступають за перехід на цю систему. І це те, що зробив, до речі, ворог. Він адаптувався, він почав змінюватися і ставати краще. І те, чого не робимо ми. По-друге, слід розблокувати переведення військовослужбовців і дійсно реально розблокувати, а не те, що пропонували нещодавно, щоб військовослужбовець міг перевестися з однієї військової частини до іншої, якщо у іншій на це є згода командира. Зараз перевестися практично нереально за винятком деяких бригад, не буду їх тут називати. Ось. Але це створює додаткові проблеми, це створює м- додаткові підстави для військових йти в С З Ч. Тому що буває так, що вони не можуть ладнати з командиром, і у них не лишається просто іншого вибору. Я знаю такі приклади особисто. Власне, наступним має бути нарешті запровадження оцінки ефективності командира і створення дієвого механізму притягнення до відповідальності командира, який, підрозділ якого несе невиправдано великі втрати, зокрема там у порівнянні з сусідньою ділянкою, у сусіднього командира і так далі.
Відповідальність мають нести не тільки солдати, відповідальність передусім мають нести командири, які відповідають за збереження життя та здоров'я свого особового складу. Коли командир не несе ні за що відповідальності, він може робити усе, що завгодно. У нас є багато крутих військових, воєначальників, командирів, професійних, досвідчених, людиноцентричних, але так само є і покидьки, тому що армія – це дуже різні люди. І покидьки повинні нести відповідальність. Окреме питання – це базова загальновійськова підготовка. І про це, про те, що необхідно її змінювати, говорить навіть вище військове командування. Е, і президент, здається, про це говорив. Але поки що зроблено в цьому напрямку дуже мало. Коли людина потрапляє до війська, вона може мати різну мотивацію. Хтось може бути високо вмотивованим, а хтось може бути зовсім не вмотивованим. Ці люди не мають бойового досвіду і потрібних навичок. І у більшості випадків, не у всіх, звісно, але у більшості випадків вони за час проходження курсу базової загальновійськової підготовки не мають ані додаткових навичок, ані додаткової мотивації. І, звісно, коли вони потім опиняються на передовій, то вони набагато гірше здатні утримувати оборону, аніж якби їх нормально цьому навчали. Якщо ми почнемо реальну армійську реформу вже зараз, не відкладаючи цього, я вірю, що ми ще можемо змінити ситуацію на краще. У нас зараз дуже часто лунають розмови про те, що в нас будуть переговори з росіянами. Так от, росіяни на ці переговори не підуть, поки вони наступають, поки вони у сильній позиції. Їм просто немає сенсу йти на якісь переговори, коли вони виграють війну. Президент неодноразово казав, що для того, щоб переговори розпочалися, Україна має бути у набагато сильнішій позиції, а росіян треба примусити до цих переговорів. Так от, щоб примусити росіян до переговорів, ми маємо не так, як зараз діяти, втрачаючи людей і території, а ми маємо змінитися на краще і в першу чергу стабілізувати ситуацію, зупинити просування росіян, зупинити їхні наступальні зусилля, не дати їм можливості наступати і захоплювати наші міста далі. І тільки тоді ми зможемо вже думати про якісь там, можливо, переговори. Хоча це, звісно, окрема тема. Але, резюмуючи, якщо не буде якісних армійських змін, якщо не розпочинати армійську реформу вже зараз, а лишити так, як є, то ми точно програємо. Якщо ми почнемо змінюватися, то у нас будуть шанси на те, що ми не програємо, виживемо і будемо далі існувати як держава і як нація. Якщо залишити усе як є, то тоді у нас шансів точно не буде. Я дуже сподіваюся, що вище військово-політичне керівництво це також усвідомлює, бо без усвідомлення цієї проблеми неможливо зрозуміти, що саме необхідно змінювати. Те, що я озвучував, це далеко не повний перелік того, що необхідно було би зробити. Багато більш авторитетних і досвідчених, і фахових людей зможуть розповісти набагато більше. Але Якщо лишити так, як є, шансів у нас не буде. І тільки від нас буде залежати далі, чи ми програємо, чи в нас буде шанс зберегти нашу із вами країну. Дуже прошу вас поширити це відео і закинути обов'язково по дві гривні на дрони камікадзе. Дрони зараз нашому війську дуже потрібні. Слава Україні!